Сьогодні християни східного обряду відзначають День апостола Андрія Первозванного. З давніх-давен існувала традиція напередодні свята влаштовувати так звані Андріївські вечорниці. Їх відтворили у селі Веснянка Підгайцівської громади. Усі присутні вбралися в український одяг, облаштували в клубі інтер'єр традиційної української хати з піччю, коцюбою, вишитими рушниками та іншими українськими атрибутами. Адже за традиціями предків дівчата та хлопці сходилися до однієї хати ввечері 12 грудня, де жартували, оповідали цікаві історії, грали в різні ігри, співали, танцювали та ворожили. Найцікавіші забавлянки та гадання пригадали й у Веснянці. Господині ж заздалегідь приготували святкову вечерю та зліпили вареників, якими пригощали гостей.
Дівчина горниться, до козака горниться, а козак як орел, як побачить, так і вмре. Якщо я вам надоїла, то віддайте за Гаврила.